До Бродівського народного дому завітали артисти, які розвеселили публіку. Циркову виставу влаштували у актовому залі. Докладніше у сюжеті.
Під величним дахом міського будинку культури розгорнувся світ чудес та магії, якого так не вистачало місцевим мешканцям у повсякденному житті. Програма, насичена різними виступами, розпочалась з вражаючого акробатичного номеру. Неперевершений смішний номер розвеселив всю аудиторію, який був виконаний комедійними акторами, які вміло поєднували веселі сценки, комічні костюми та акторську гру. Захопливі погляди глядачів були прикуті до жонглера, який вміло вправлявся з кільцями. Згодом на арену вийшов фокусник, який виконував неймовірні магічні трюки, дивовижні ефекти створювали зачаровану картину, яка буквально оживала перед очима глядачів. Захоплені глядачі сміялись від душі, дивлячись жартівливі ситуації та магічні дійства. Цирк подарував всім незабутні моменти веселощів і радості. Людмила Шуткова, Оксана Караїм, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.